Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промине небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промине, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведність книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже до свого брата нікчемо, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогнену гієну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийди звідти, доки не віддаси останнього корданта. Ви чули, що було сказано: не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, ніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до гієни. І якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло відійшло до гієни.
Сказано було: хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожен, хто відпускає жінку свою, за винятком випадку розпусти, той штовхає її на перелюб. І хто одружиться з розлученою, той чинить перелюб. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдиво і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не клястися, ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, ні своєю головою не клянись, бо не може жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Напевно, коли ми чуємо цей уривок з Євангелії від Матея, уривок з нагірної проповіді Ісуса, та ж моторошно стає, правда? Навіть було видно, як ви слухали Євангеліє, всі заворожені, тому що дійсно так є, є такі сторінки Євангелія, котрі для нас невигідні, незручні. Я вам чесно скажу, коли я вчора розмовляв з отцем Олегом, хто буде відправляти службу і хто буде говорити проповідь, я думав, що він погодиться, щоб відійти так в сторону і не говорити сьогодні проповіді. Тому що це Слово Боже, котре ми чуємо, воно торкається кожного з нас. Незалежно, чи я тут стою біля амвона, чи ви там сидите в лавках. Це слово, котре проникає і показує нам, наскільки ми, як християни, ще далеко від істини, як ми далеко ще від Євангелія.
І дійсно, коли ми чуємо, що Ісус, котрий говорить, що я не прийшов відмінити закон, але його виконати. І в тому, що Він сьогодні говорить, а я вам кажу, говорить в авторитеті, говорить як законодавець, той, котрий встановлює нове право. І якщо ми добре слухаємо сьогодні Євангеліє, коли Ісус говорить, що якщо принесеш свій дар і згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши свій дар, іди спочатку примирись, а потім приходь і складай свій дар. Напевно, нікого б нам зараз тут би не було. Якби ми так дослівно подумали, чи хтось сьогодні має на мене образу, чи я на когось ображаюсь, то всі б ми повинні були б вийти і спочатку примиритися. Чи ж ніхто з нас не називав нікчемою іншого чи дурним? Чи ніхто з нас сьогодні в серці не засуджував іншого? А Ісус говорить, що це все народжується в нашому серці. Чи нам сьогодні не варто подивитися в своє серце і побачити всі ті перелюби, котрі ми чинимо, в тих думках, бажаннях, я вже не говорю про вчинки. Чи Ісус сьогодні, закликаючи нас, щоб ми не клялися для підтвердження нашої правдомовності? Дорогі брати і сестри, <clears throat> якщо ми так уважно послідкуємо за тим, що є причиною цих всіх наших гріхопадінь, не випадково, що Ісус сьогодні звертає увагу нам на наше серце і звертає нам на увагу на непрощення в нашому серці. Це є причина, дивіться, це на першому місці в цій Нагорній проповіді сьогодні Ісус ставить на перше місце. Потім Він говорить перелюби, потім говорить про клятви. Знаєте, дуже часто буває так, що людина приходить до сповіді і починає сповідатися з гріхів проти нечистоти.
Дивіться, як дьявол вміє перекрутити все в нашій голові. Тому що ми не помічаємо, що перед тими гріхами проти 6 і 9 заповіді є ще 5 інших заповідей. А дьявол ставить нам ці гріхи на перше місце. І коли ми згрішимо, тоді ми відчуваємо себе никчемами, тоді ми відчуваємо себе грішниками, тоді ми починаємо самі себе з'їдати, мучитись. І тоді ми вже шукаємо можливості примиритися з Богом. А не помічаємо, коли ми чинимо інші гріхи. І сьогодні Ісус говорить, що непрощення в твоєму серці, неприйняття твого ближнього є причиною всіх інших гріхів. Коли в твоєму серці є непрощення, коли ти не можеш простити, тоді ти живеш в постійній напрузі. І тоді починає що бути? Людина не може жити в постійній цій напрузі. Це як, знаєте, взяти і стискати пружину. Ти стискаєш, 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 і в один момент вона мусить вистрелити, тому що неможливо втримати. І тоді людина шукає якоїсь розради, буде шукати втіхи, тілесних задоволень. Хтось може впасти в алкоголь, хтось може впасти в наркотики, хтось може бути залежний від порнографії, хтось буде шукати задоволення в інших стосунках, зраджуючи чоловіка чи жінку. Дивіться, це наслідки тих виборів, котрі ми чинимо. І тому сьогодні ми чуємо у першому читанні, що Бог дає тобі можливість вибору. Вибирай вогонь чи воду, життя або смерть. Нам сьогодні Господь дає це слово не для того, щоб ми сьогодні були пригнічені, тому що кожен з нас відкриє в собі, якщо щиро стане перед Богом, відкриє в собі ці гріхи. І Бог показує не для того, щоб нас принизити, але дає нам можливість навернення, тобто переміни і зрозуміння того, що гріх – це смерть.
Гріх не дає життя. Він дає коротке задоволення, але не дає життя. І тому в нашому серці, після того, як ми чинимо гріх, народжується пустота. І ми її хочемо заповнити, тому що ми не створені для того, щоб наше серце було пустим. І ми тоді шукаємо інших речей, котрі би їх заповнили, цю пустоту. І ось той момент, про котрий нам сьогодні говорить святий апостол Павло. Це момент народження до нового життя. Це народження в Дусі Святому. Тому Дусі, котрий проникає глибину самого Бога і котрий проникає глибину мого і твого серця. Навіть в тих моментах, до котрих ми не можемо і не хочемо, боїмося признатись, він може проникнути, коли ми йому дозволимо. Це, розумієте, момент смерті. Я завжди згадую про те, що в Римі біля базиліки Святого Йоанна на Латерані є баптистерій. Це місце, де було звершено таїнство хрещення. І там є такий великий басейн, коли людина, котра приймала хрещення, занурювалася в воду. І ті сходинки, котрі провадили до цього повного занурення, було їх 7. Це 7 головних гріхів. І тоді наступало це занурення і заглиблення, то момент смерті, коли вмирала стара гріховна людина. І момент винурення, коли ця людина, котра приймала хрещення, виходила вже по 8 сходинах. Це ті блаженства, про котрі ми чуємо в Євангелії, в цій Нагорній проповіді Ісуса. І неможливо виконати ці слова, котрі ми сьогодні чуємо, якщо не наступить цей момент смерті. Не настане той момент, і ти не зміниш свого життя, якщо не зрозумієш, що гріх не дає тобі життя.
І якщо ти визнаєш віру в Ісуса Христа, що Він є твоїм Спасителем, що Він дарує тобі нове життя, і ти можеш жити цими блаженствами, це не значить, що ти не будеш грішити. Але те, що, дивіться, нам сьогодні говорить апостол Павло, Бог об'являє цю правду маленьким, в людині простій серцем, людині, котра довіряє йому. І це тоді, коли ми хочемо йти за ним, йти цією дорогою, котрі визначають ці 8 блаженств. І тоді ми будемо дійсно бачити в тому, що Господь сьогодні нам говорить. Не вбивай. Не вбивай в своєму серці нікого. Давай можливість для того, щоб примиритися. Не давай, щоб момент якоїсь слабкості в твоїй сфері сексуальній не став причиною падіння. Не клянись. І тоді ми дійсно будемо тими, котрі довіряють йому. І будемо йти крок за кроком, маленькими кроками, але в повній довірі до нього. І тому, дорогі брати і сестри, нехай незручність, невигідність цих слів, котрі ми сьогодні почули, збентежить. Нехай переверне все вверх ногами в твоєму серці. Але в цьому народжується можливість і бажання довіритись йому. Тому що Він спас нас. Тому що, довіряючись Йому, в ньому ми знаходимо сили, щоб бути вірними і виконувати усі заповіді.